Олеся Копчук з нами на зв'язку, директорка київської дирекції Укрпошти. Пані Олесю, вітаю вас зі студії Києва. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Одразу хочу почати із позитивного, адже нам глядачі надіслали одразу світлини. Ті задоволені користувачі, яким вдалося обміняти лампи. От, власне, зокрема, пані Марина нам надіслала світлини, як виглядають лампи, працює, все гаразд. Якщо можна, покажіть пані Марині світлини. От одна світлина нам показує, от як лампочка вже світиться, працює, і от до цього, як вона виглядає, отримана. От, власне, якщо можна, ще одну світлину покажіть. Так само є у нас повідомлення від пані Галини. Вона надіслала нам повідомлення у Вайбері, де надіслала нам одразу 5 лампочок, вони абсолютно різні. Якщо можна, також покажіть нам цю світлину. І от запитання. Попросіть, будь ласка, Укрпошту пояснити, чому із 5 ламп лише одна схожа на обіцяну. От, напевно, з такого питання ми і почнемо. Ви бачите зараз зразки, 5 лампочок. Могло таке статися взагалі чи ні? Бо ми ж отримали повідомлення, от його і обговорюємо.
Звичайно, могло, тому що лампочки збиралися для України з усієї Європи достатньо за швидкі терміни, тому наразі вони можуть бути абсолютно різними. Головне, що все це енергозберігаючі лампочки, тому відділення буде видавати ті, які в них наразі є в наявності. Ми очікуємо наступні поставки вже більш-менш однакових ламп, але ще раз повторюю, можливі різні варіанти різного формату лампочок, це все ок, це нормально, всі вони допомагають підтримувати наш енергетичний фронт.
Угу. Ще одне повідомлення маємо від пана Олександра. Він, щоправда, з міста Вінниці, але питання може підійти для столичної ситуації. Вчора у відділеннях пошти міста ламп не було, мають надійти. І от цікаво пану Олександру знати, лампи повинні бути виробництва європейського чи китайського?
Лампи до нас надходять з Європи, це два постачальника, це Signify, він же Philips із Нідерландів, та постачальник Німеччини.
Угу.
Самі лампочки можуть бути вироблені в Китаї, але ще раз вони надходять до нас відповідно з Європейського Союзу.
Угу. Зрозуміло, Укрпошта ж видала перший мільйон LED-ламп за програмою з Євросоюзом. Перший мільйон – це доволі немала кількість, в які терміни вдалося їх всі обміняти. І, власне, це обмін відбувався за заявками попередніми в Дії чи як?
Це як і заявки в Дії, так і ті наші громадяни, які приходили з паспортом та ідентифікаційним кодом одразу ж у відділення, не реєструючись у Дії. Уже в суботу ми мали перший мільйон. Станом на зараз, на вівторок, у нас уже близько 1,5 мільйона, якщо бути точними, 1 400 000 ламп.
Угу. А от з приводу питання цоколь на цоколь, чи правда, що приносиш Е27, маєш отримати Е27? Все логічно, це за умовами, які були оголошені заздалегідь, правильно так розумію?
Ні, насправді кожен громадянин повнолітній України може або в Дії, або в відділенні вибрати необхідні йому цоколі, якщо йому потрібні 3 Е27, 2 Е14, і вони є в наявності у відділенні, він може отримати ті, які забажає.
Угу. А принести у відповідь відповідні цоколі, чи в принципі може 5 лампочок Е27 принести і отримати там 3 Е27 і 2 лампочки Е14?
Головне принести старі лампи розжарювання, які є в нього в наявності.
Угу.
Немає значення, якого вони цоколю.
А, взагалі, скільки таких лампочок буде обміняно? Тут є якась межа?
Загалом проект передбачає обмін близько 50 мільйонів ламп. І, як зазначив президент України Володимир Зеленський, для когось це може статися не таким суттєвим, але насправді ці 50 мільйонів вони дозволять заощадити близько 1 гігавата електроенергії. Ну, для прикладу, зараз нестача в енергосистемі у нас в Україні становить близько 2,5 гігават, тобто близько 40% ми зможемо заощадити електроенергії, допомогти Україні на енергетичному фронті.
Угу. Угу. Попередньо зауважували наші глядачі про те, що начебто на деяких пунктах Укрпошти неможливо на місці перевірити справність цієї лампи. Якщо у тому разі, якщо людина взяла лампу і вона бракована, вона може її обміняти назад?
Так, насправді ми, дійсно немає можливості перевіряти лампу у відділеннях, інакше цей процес був дуже довгим і ми не змогли б відпустити максимальну кількість наших громадян. Але якщо в разі того людина отримала лампочку, перевірила вдома, вона несправна, вона може прийти у відділення Укрпошти і замінити її на іншу.
Угу. А що роблять з тими лампочками, які здають до Укрпошти?
Ми разом з військовими адміністраціями будемо проводити утилізацію. Тобто ми передаємо лампочки військовим адміністраціям, вони вже як побутові відходи проводять утилізацію цих ламп.
Угу. Одразу перепрошую за наглість, але було таке запитання. От ті отримані лампочки, вони з часом теж перегорять. <laughs> Знову можна буде обміняти чи ні?
Ми б з задоволенням, але в нас, на жаль, немає можливості зберігати їх довший час. Ми дуже сподіваємося, що цей проект допоможе нам пройти енергетичну кризу в країні і зробить нас максимально свідомими українцями. І надалі лампи розжарювання загалом не будуть продаватися та куплятися нашими громадянами.
І ми сподіваємося на те, взагалі ми сподіваємося на те, щоб нам не треба було взагалі заощаджувати, щоб ми з вами далі жили хоча б у питання світла на широку ногу. Але розуміємо, що ворог тут стає на заваді цього питання. Пані Олесю, я дуже вам дякую за розмову, за такі важливі деталі цього обміну. Бо люди, бачите, зворухобилися, хвилюються, засипають наші месенджери. А активізація почалася, і це добре. Дякуємо вам. Олеся Копчук була з нами на зв'язку, директорка Київської дирекції Укрпошти.